У мережі YouTube з'явилося відео, на якому відображені юні українці Канади. Вони провели акції солідарності з українським Євромайданом і продемонстрували, що підтримують протестний рух в Україні. Про це повідомляє медійний портал української діаспори «Відіа».
Перша акція пройшла за ініціативою Товариства української молоді в Едмонді. Друга ж зібрала учасників двомовної програми в Шервуд-парку. Учасники обох зустрічей відкрито підтримали учасників українських протестів. На відео показано, як діти заспівали гімн України, а також вигукували слова підтримки «Ми з тобою, Україно! Слава Україні! Героям слава! Хто не стрибає, той не з нами! Хто не стрибає, той не наш!» Все в кращих традиціях українського Євромайдана. Серед учасників не промайнуло жодної ноти побоювання, бо будь-які силові структури можуть вплинути на хід акції. Нагадаємо, що українська громада Ванкувера продовжує надавати активну допомогу учасникам Євромайдану. Зокрема, на потреби акції вже зібрано більше 800 доларів. А в Нью-Йорку українці запланували тур майданобуса через все місто, щоб повідомити американській громадськості про протестні події в Україні.
Україна – це Європа!